З приходом Путіна до влади ситуація різко змінилася. Великий геостратег настільки настратегізувався, що російський дух почали витісняти наче шкідників, а економічні зв'язки з шаленим Мордором рубатимуть на корені. Все тому, що Росія відверто стала зухвалити і нав'язувати сусідам не взаємовигідне партнерство, а тотальне підкорення Москві, засноване на погрозах і шантажі. Росія напала на Україну саме тому, що українці захотіли вийти з-під цього аб'юзивного впливу. Якщо подивитися російську пропаганду, то там все частіше стала звучати фраза «Це священна війна». Знову з'явилися ці гасла «Ми – росіяни, з нами – Бог». А мене це розриває, бо в українців точно такий самий Бог. Русь взагалі з Києва хрестилася. А що, якщо Бог розуміє тільки українською? А може, тому ваші молитви не працюють? Патріарх щодня там, на небесах. І Бог такий. Не розумію. Приблизно ті самі передумови зараз і на Кавказі. Там Москва роздула криваві конфлікти в Грузії та Карабасі і, користуючись нестабільністю, втручалася у внутрішні справи незалежних країн. До дев'яносто четвертого року Азербайджан був в економічних руїнах. Тотальне безробіття, політична криза, гіперінфляція. Мільйони азербайджанців були змушені емігрувати, в тому числі до Росії. Тому там досить велика діаспора. Вже тоді росіяни ставилися до азербайджанців із презирством та неповагою. Скарбниця порожня. Нас практично ніхто не підтримував. Ми не мали жодної значущої міжнародної підтримки ні від кого. Економіка була в руїнах, інфляція становила тисячу відсотків. Безробіття повальне. Ну, а бідність, напевно, вже наближалася до ста відсотків. Але, на щастя, для Азербайджану його керівництво раніше всіх зрозуміло, що потрібно розвивати стосунки не тільки з Москвою, а в першу чергу з цивілізованим світом. У дев'яносто четвертому році Баку підписав історичний договір, який назвали «Контрактом століття». У палаці Гюлістан між державною нафтовою компанією та одинадцятьма іноземними компаніями, що представляли шість країн, підписано контракт про розробку та дольовий розподіл видобутої нафти на блоці родовища Азера-Чираг Гюнешли. Азербайджан зробив те, що свого часу зробили Арабські Емірати, почав співпрацювати з найбільшими західними компаніями і перетворився на світову нафтовидобувну державу. У російських ватників є стійка впевненість, що всі колишні радянські республіки без Росії не проживуть. Вони як мантру повторюють, що всіх навколо годують і все скрізь побудували. Мовляв, без їхнього газу, пельменів і балалайок інші народи загинуть. Дійсно, дуже довго Москва мала величезний політичний, культурний та економічний вплив на пострадянський простір. Росія – щедра душа. З приходом Путіна до влади ситуація нагеостратегізувалася так, що російський дух охрестився.
А що, якщо Бог розуміє? А може, тому ваші молитви не на небесах, і Бог такий? Не розумію. Скарбниця порожня, нас практично ніхто не підтримував. Ми не мали жодної значущої міжнародної підтримки ні від кого. Безробіття повальне. Ну а бідність, керівництво, раніше всіх зрозуміло, що контракт століття. У палаці Гюлістан між державною нафтовою компанією та одинадцятьма іноземними компаніями контракт про розробку та дольовий розподіл Азеро-Чираг-Гюнешли. Зробили Арабські Емірати. Почав нафтовидобувну державу. Головним інвестором стала британська British Petroleum, ті самі пресловуті англосакси, якими російська пропаганда лякає дітей перед сном. Мовляв, буржуї прийдуть і все відберуть за безцінь. В реальності ж, туди, куди приходять цивілізовані інвестори, починається розвиток і процвітання. Азербайджан є надійним постачальником до Європи не тільки нафтового сегменту, але й газу. Блакитне паливо є також довгостроковим джерелом. Підтверджені запаси природного газу становлять два цілих шість десятих трильйона кубометрів. Експерти відзначають і величезний потенціал проєкту глибоководного газу на родовищі Азеро-Чираг-Гюнешли. За двадцять вісім років Азербайджан перетворився з відсталого осколка совка на потужну державу, здатну вести власну незалежну політику. Природно, без оглядки на Москву. І в Кремлі від цього їсти не можуть. Єдиним важелем тиску на Баку залишався Карабаський конфлікт, але Азербайджан вирішив його силовим шляхом і остаточно виштовхав московитів з регіону. Після Шушинської перемоги ворог фактично був готовий капітулювати і через день підписав акти капітуляції. І ми зупинили війну. В той час наші збройні сили були за крок від Ханкенді. Зупинка війни в той час була нашим усвідомленим вибором. Те, що ми сьогодні проводимо ось тут, на центральній площі міста Ханкенді, військовий парад, ще раз показує, наскільки це був правильний мудрий крок. Вплив Росії на Кавказі почав зменшуватися в геометричній прогресії. У Азербайджану з'явився новий стратегічний союзник – Туреччина. Разом вони стали наводити шороху на всьому Кавказі та Центральній Азії, в хорошому сенсі шороху. Вони запустили два нових трубопроводи в обхід Росії, через які качають каспійську нафту і газ. За десять років В В П Азербайджану виріс майже в десять разів. І це в реальному еквіваленті, а не так, як рахує мавпочка з барабаном в голові Путіна. До речі, за деякими даними, включно з оцінками Світового банку, ось буквально минулого тижня Світовий банк провів додаткові розрахунки і поставив Росію на четверте місце. Ми опинилися попереду Японії. Ось так виглядає зараз Азербайджан. А ось так зараз виглядає альтернативно четверта економіка світу – Росія. Ось ми сьогодні зіткнулися з проблемою в населеному пункті Забайкальського краю, Кримського району, село Алтан. Три населених пункти відрізані від усього зовнішнього світу. Це Алтан, Шамунда і Бабукун.
На сьогоднішній день ось ця ділянка дороги, тридцять другий кілометр, ніхто навіть не намагається зробити. Люди копають руками, щоб проїхати. І ось тепер для орків на Кавказі настали вже зовсім темні часи. Відбулися дві неймовірні події. Азербайджан і Вірменія почали зближення і розробляють спільні економічні проекти. А друге, на Кавказ прийшли Сполучені Штати Америки. Вірменія, Азербайджан і США домовилися створити Зангезурський коридор, який з'єднає дві частини Азербайджану. Його вже назвали «Міст Трампа». Азербайджан, Вірменія та Сполучені Штати досягли певної домовленості про створення, ну, за меморандумом, так навіть написано, меморандумом, щодо Зангезурського коридору, який буде іменуватися «Міст Трампа». Прем'єр Вірменії Пашинян погодився поступитися США в оренду частину своєї території. Керувати транспортним коридором буде приватна американська компанія. Вірменія за це отримає солідний відсоток прибутку. На болотах Єреван відразу оголосили ворогом номер один. Росія призупинила постачання газу до Вірменії, а кремлівська пропаганда тисячами чорних ротів стала вимагати змістити вірменський уряд. Але люди ж за ним ідуть. Частина людей. І це наводить мене на думку, що наближається до мого роману, що це все вже антихрист. Не Пашинян особисто антихрист, а антихрист. Це ж щось таке колективне, велике. Пашиняни – це може бути мізинець антихриста, апендицит антихриста. Може бути, взагалі Пашинян – це анус антихриста. Москва діє в своєму божевільному, тупому стилі п'яної видри. Замість того, щоб налагодити стосунки зі своїм союзником, знизити градус, пообіцяти вигіднішу співпрацю, інвестиції та підтримку, Кремль почав погрожувати і розв'язав економічну війну. Ой, дурень. Звісно, Єреван поспішно почав рубати кінці від цієї так званої рідної гавані. Це ж настільки вірменам осточортіла Росія, що вони пішли на союз з Азербайджаном і Туреччиною і віддали свою територію в оренду головній країні НАТО. Вітаємо Путіна з ще однією геополітичною перемогою. Я просто в шоці. Прихід на Кавказ НАТО з США в так зване м'яке підбрюшшя недоімперії з такою силою збудив неокріплі мізки зетніків, що Телеграм буквально потонув у соплях і жовчі, а також у витіканні сірої речовини пропагандистів. Складна позиція на Закавказзі. Нам потрібно, а, все-таки щось з Вірменією, підприємлювати, допомагати проросійським політичним силам Вірменії займати, домінувати позицію. Ось дивись, дивись. Очевидно, що Пашинян завтра нікуди не піде. Ти знаєш що? І це буде відкриттям для багатьох. Пашиняна багато хто насправді у Вірменії підтримує. Енкор Коц заявив, що безпеку Зангезурського коридору забезпечуватиме приватна американська військова компанія чисельністю до тисячі чоловік зі зброєю та бойовою технікою.
Коц переживає, що це фактично військова присутність С Ш А. І не дарма переживає, тому що в самому Азербайджані домовилися відкрити турецьку військову базу. Тобто це вже дві бази НАТО, як з куща. Росія перетворюється на Центральний федеральний округ або Московське князівство, яке не має інтересів у цьому регіоні. Інші роблять висновок, що це вже не та Росія, яку ми звикли бачити. Паралельно в Азербайджані продовжують полювання на найманців, які воювали проти України за країну чотири з чотири. А глава Ем Зе Ес Вірменії проігнорував зустріч країн О Д К Б. Кавказ успішно проходить стадію очищення від руського міра, духу і сміття. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Всі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не переслідуємо мету вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.